У разі, якщо ви виключені з військового обліку за певних обставин, у вас є відповідні паперові документи, в них є відповідні позначки, зазначено, що ви виключені там на підставі того-то, того-то. А при цьому ви встановили резерв, хоча, в принципі, ви не повинні були цього робити, але встановили, і у вас зазначається інформація, що ви там на обліку, є військовозобов'язаним, то для того, щоб актуалізувати ваші дані паперового носія з базою даної Оберіг, вам потрібно написати відповідну заяву до ТЦК, в якому ви перебували на обліку. За даною вашою заяву ТЦК, співробітники ТЦК повинні будуть внести відповідну інформацію, яка міститься на вашому паперовому носії, на ваших документах, що ви виключені з військового обліку, до реєстру Оберіг. Дана інформація повинна з'явитися і в резерві плюс. У разі, якщо ж вам відмовлять, буде надана відмова в вчиненні цих дій, знайте, що ви можете звернутися до суду з відповідною позовною заявою, в якій визнати такі дії ТЦК незаконними і зобов'язати їх вчинити певні дії, а саме в даному випадку внести актуальну інформацію відносно вас в реєстр Оберіг. З даного приводу є вже не одне рішення, тому у разі, якщо вам потрібна буде допомога при вирішенні даного питання, ви можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.